У світі, де матерів засуджують за годування грудьми на людях, що б ви очікували від директора, який заскочив прибиральницю, що годувала немовля просто посеред робочого дня? Звільнення, скандал. А тепер приготуйтеся, те, що він зробив, переверне все з ніг на голову. Історія, яку ви зараз почуєте, це не просто розповідь про материнство чи роботу. Це історія про сміливість у повсякденності, про силу людяності там, де панує холодний розрахунок і статус. Ви дізнаєтесь, як звичайна жінка, втомлена до кісток і непомітна для більшості, змогла викликати радикальні зміни у найвпливовішого чоловіка в компанії. І ні, це не казка. Це реальність з потом, болем і правдою. Бо коли любов матері заходить у кабінет, де все крутиться навколо прибутку, трапляється щось надзвичайне. І, можливо, лише можливо, ця історія змусить вас переосмислити все, що ви думали про успіх, владу і справжню близькість. Ця історія доведе: не завжди той, хто кричить найгучніше, змінює світ. Іноді це робить той, хто просто не здається, коли все довкола валиться. І найвражаюче, ця жінка нічого не просила, але отримала більше, ніж могла собі уявити. І зараз я запрошую вас пройти цей шлях разом з нею. Але спочатку, ви дійсно готові побачити, що буває, коли хтось обирає не статус, а серце? Галина, прибиральниця і мама маленької Клариски, прокидається виснажена, щодня несе тягар утримання дому і турботи про доньку. Галина прокидалася ще до світанку, коли місто ще спало, а темрява за вікном обіймала тишу. Її тіло благало ще 5 хвилин сну, але серце підказувало інше. Клариска вже починала сопіти в колисці, шукаючи мамині груди. У цій ранковій темряві вона не була простою жінкою, вона була матір'ю, захисницею, солдатом без зброї. Вода для кави ще навіть не закипіла, а вона вже встигала подумки скласти план: прибрати три поверхи, встигнути на автобус, розтягнути зарплату до кінця тижня. Це був її марафон без глядачів, без нагород, але з надією на фінішну стрічку десь там, у майбутньому доньки. Є така мудрість, яка народжується тільки у тиші втоми. Галина знала, що працює не заради себе. Вона була містком між минулим і майбутнім, між тим, що було втрачено, і тим, що могло б бути. У її руках швабра, в очах мрії. Її форма прибиральниці була мов бойова уніформа.
свідчення боротьби, якої ніхто не бачив. Люди проходили повз неї в коридорах, не думаючи, скільки болю і любові ховається за її лагідною усмішкою. А вона просто мріяла, щоб її донька одного дня не працювала на зношення, а жила гідно. І знаєш, як воно буває? Найбільша втома – це не фізична, а та, яку ніхто не помічає. Галина не мала бабусі, яка б посиділа з Кларискою, не мала подруги, яка б прийшла на чай, не мала навіть хвилини тиші для себе, але мала серце, повне віри, що її дитина колись скаже: «Мамо, я вдячна тобі за все». Саме тому вона не зупинялася. Кожного разу, коли Клариска тягнулася до неї рученятами, Галина знала – це варте всього. Вона не прагнула слави, вона прагнула гідності, і хоча вона того ще не знала, попереду чекало щось незвичне. Цього ранку, коли вона запеленала Клариску і застебнула потерту сумку з бутербродами, вона вийшла на роботу до великої компанії «Телеконект», скляної фортеці в центрі Києва. І саме там, серед блискучих поверхонь і дзеркальних вікон, доля вже готувала їй зустріч, яка змінить усе. Галина уявляє інше життя, прибираючи сучасний скляний офіс компанії «Телеконект». Поки інші ще розкладали папки і налаштовували ноутбуки, Галина вже натирала до блиску підлогу, яка коштувала більше, ніж її річна зарплата. Вона ковзала ганчіркою по гладенькому ламінату і зупинялася біля вікон, милуючись панорамою Києва. Це не був заздрісний погляд, це був погляд жінки, яка питала себе: а якби життя склалося інакше? Кожен офісний стіл здавався сценою з фільму, де герої не знали втоми, мали каву в брендованих чашках і зарплати з преміями. І поки вона витирала пил з моніторів, у її голові народжувався сценарій, де головною героїнею була вона. У кожного є свої «а що як?». У Галини вони жили у її уяві. А що, якби я вчилася в університеті? Що, якби мала нормальну квартиру, стабільний дохід, і хтось допомагав з дитиною? І хоча ці думки боліли, вони також були її паливом. Бо не всі мрії руйнуються, деякі просто чекають на слушний момент. Уперше вона подумала: а чому я завжди лише прибираю ці кабінети? А що як одного дня я сама буду сидіти за цим столом? І ця думка, хоч і навіжена, запалювала іскру. У нас часто забирають віру ще в дитинстві. Кажуть: «Са, мовчи, да, це не для тебе, не вигадуй». Але у Галини ця віра залишилася. Можливо, не така гучна, не така впевнена, як колись, але жива. Вона почала слухати курси через телефон, ховаючи навушник під волоссям. Вивчала слова англійською, записуючи їх на клаптики паперу. І хоча їй доводилося перериватися, щоб заспокоїти Клариску чи витерти пляму з підлоги, вона не зупинялася.
Маленькі кроки теж кроки, особливо коли йдеш по шляху, якого ніхто не бачить. І саме в ті моменти, коли реальність змішується з мрією, життя часто підкидає найнеочікуваніші сюжети. Бо поки Галина витирала ручку дверей у кабінеті генерального директора, порожнього, як вона думала, її життя вже починало писати новий розділ, і цього разу з героєм, якого вона навіть не уявляла поруч. За підтримки Інни Галина годує Клариску грудьми на виконавчому поверсі, у кабінеті тимчасово відсутнього директора Вагнера, без очевидної загрози. Інна, колега-адміністраторка з м'якими очима і голосом, який заспокоював, як ромашковий чай, помітила втому в Галини ще з самого ранку. Вони не були близькими подругами, але у світі матерів існує мова без слів. «Іди до кабінету на горі. Він сьогодні на зустрічі. Там тепло, тихо і є зручне крісло», – прошепотіла Інна, швидко оглянувши коридор. Галина вагалася. Але коли Клариска почала крутитися в слінгу і скиглити, вибору не залишилося. Увійшовши до просторого кабінету, вона обережно присіла в велике шкіряне крісло, ніби боялася його зіпсувати, і почала годувати донечку. І ось тиша. Сонячне світло пробивалося крізь жалюзі, Клариска смоктала молоко з такою ж серйозністю, з якою чиновники підписують важливі договори. Галина раптом відчула, як із неї сходить напруга. Уперше за довгий час вона дозволила собі просто бути. Не працівницею, не жінкою без чоловіка, не мамою-одиначкою, а просто собою. Вона вдивлялася в обличчя доньки і думала: нехай вона не запам'ятає цього кабінету, але нехай запам'ятає цю безпеку, цю любов, це тепло. Цей момент був тихою революцією. У світі, де матерів часто зневажають або ігнорують, Галина сиділа на найвищому поверсі, у кріслі директора і тримала на руках майбутнє. Це був протест без плакатів, жіночність без прикрас, любов без дозволу. І хоча в кабінеті не було камер, не було свідків, ця сцена назавжди залишилася в її серці. У той день Галина зрозуміла – вона має право на спокій, має право на мить, має право просто дихати. Але, як це часто буває, саме коли ми відчуваємо безпеку, реальність нагадує про себе несподівано. Бо за кілька хвилин тиші, що здавалися вічністю, двері тихо відчинилися. І в кабінет увійшов чоловік, ім'я якого вона знала лише з підписів на листах і табличок на дверях – пан Вагнер. І з цього моменту нічого вже не було, як раніше.
Вагнер з'являється несподівано, спостерігає за моментом між матір'ю і донькою, переживає емоційну реакцію, помічає сильну особистість Клариски і з ніжністю наближається. Коли Вагнер увійшов до кабінету, його спочатку охопило здивування. Перед ним сиділа жінка в уніформі прибиральниці з дитиною на руках, як у картині, що вирвалася з іншого світу. Але замість гніву чи обурення щось у його грудях відгукнулося м'яко, як давно забута пісня. Він завмер. Не з поваги до простору, з поваги до сцени, що розгорталася перед ним. Клариска, не злякавшись чужого чоловіка, лише швидко глянула на нього і знову зосередилася на своєму завданні – їсти. Вона тримала мамин палець, як справжній лідер, впевнено, без сумнівів. У той момент Вагнер побачив не порушення правил, а прояв справжнього життя, того, що часто не видно з вершини корпоративної вежі. Він згадав свою маму, яка працювала на заводі, і як вона носила його в нічні зміни, загорнутого в стару куртку. Його серце, звикле до графіків, фінансових звітів і засідань, раптом стислося від простоти цієї сцени. Він зрозумів: усе те, що він вважав важливим, було лише тінню справжньої ваги – любові, турботи, присутності. Іноді найбільші відкриття приходять у тиші. Він зробив крок уперед, не як керівник, а як людина. «Не турбуйтесь», – сказав він спокійно. «Це найсвятіше, що я бачив у цьому кабінеті». Галина підвела очі, готова до вибачень, до пояснень, але побачила щось неочікуване – ніжність. Не театральну, не штучну, а ту, що народжується в серці людини, яка щось втратила і щось щойно знайшла. Вагнер присів навпроти і запитав: «Як звати вашу дівчинку?» «Клариска», – тихо відповіла Галина, а дитина, ніби почувши своє ім'я, усміхнулась куточком губ. Цей усміх змусив Вагнера задуматися. Якщо така сила, така присутність може бути в цій маленькій істоті, то що ще він пропустив, закопавшись у роботі? Він більше не бачив Галину як просто працівницю. Він бачив у ній жінку, яка кожен день бореться за майбутнє і в цій боротьбі перемагає. Але навіть він не уявляв, що ця зустріч не лише початок. Бо попереду чекала розмова, яка переверне уявлення обох про життя, про людей і про самих себе. Вагнер і Галина розмовляють. Він зізнається, що захоплений нею, пропонує зустріч із нею і Кларискою і відкриває своє бажання переосмислити себе і людські цінності.
Після тієї першої незабутньої сцени щось у повітрі між Галиною та Вагнером змінилося. Це була не романтика з фільмів, а щось глибше, людське, дві душі, які раптом побачили одна одну без масок. Вони сиділи в кабінеті, пили чай, який Вагнер сам приготував на маленькій кавоварці, і говорили. Говорили довго, просто, без зайвих слів. Він слухав Галину уважно, без поспіху, і вперше за багато років хтось справді слухав її. Вона розповідала про Клариску, про життя на окраїні Києва, про втому, яка ніколи не закінчується. А він – про самотність, про втрату зв'язку з самим собою і як корпоративний успіх не завжди означає щастя. «Я багато років думав, що керую життям», – зізнався Вагнер, а насправді просто тікав від нього. Він подивився на Галину і Клариску і ніби вперше побачив, як виглядає справжній сенс. «Я не прошу нічого», – сказав він обережно. «Просто хотів би ще раз побачити вас. Обох. Без формальностей, без кабінетів». Галина мовчала. В її очах з'явився той самий погляд, який з'являється в жінки, яка все життя була сильною, але щойно побачила, що може бути і м'якість. Її життя не навчило довіряти легко. Але щось у Вагнері не вимагало довіри, воно заслужило її. І поки Клариска спала в слінгу, мирно сопучи, Галина погодилася на зустріч. Просто зустріч. Без обіцянок, без мрій. Але серце, як би ми не опиралися, завжди відчуває, коли щось справжнє наближається. І цього разу воно підказувало їй. Дозволь собі хоча б раз не бути лише опорою для інших, а отримати опору в комусь іншому. А Вагнер? Він уперше за роки знову дихав на повні груди, бо зрозумів, щоб знайти себе, іноді треба подивитись не в дзеркало, а в очі тому, хто щиро бореться за життя. І хоча ні він, ні вона ще не знали, що чекає попереду, цей діалог уже змінив усе. Але справжнє випробування мало початися трохи згодом, і цього разу на очах у всіх. Вагнер іде з посади генерального директора, щоб уникнути конфлікту інтересів, захищає Галину від пліток і підозр, а згодом робить їй пропозицію одружитися, доводячи, що справжнє кохання долає соціальні і професійні бар'єри. Новини розлетілися швидко. Вагнер залишає посаду CEO компанії «Телеконект» з особистих причин. Для багатьох це здавалося дивним, майже божевільним кроком. Але для тих, хто бачив, як він дивився на Галину, усе ставало на свої місця. Він зробив це без пафосу, без прес-конференцій. Прийшов, підписав заяву, попрощався з командою. І все. Бо в житті кожного чоловіка настає момент, коли потрібно обирати титул чи правду.
І він обрав правду, яка сиділа поруч із ним у формі прибиральниці, тримаючи на руках свою доньку, яка щиро всміхалася йому. А плітки? Ой, як же вони летіли. Вона використала дитину, щоби пробитися нагору. Напевно, він втратив глузд. Але Вагнер не мовчав. Він вийшов перед працівниками компанії і сказав одне: «Ця жінка нічого не просила. Це я, той, хто вчився у неї». А потім простягнув Галини руку. Не як директор, а як чоловік, який побачив справжню силу там, де інші бачили лише слабкість. Вона мовчала, очі наповнені сльозами, не від сорому, від гордості. Бо скільки років вона витримувала мовчазні удари життя, і ось хтось не лише побачив її, а й став поруч. Він зробив їй пропозицію просто, без кілець із діамантами, без камер, на кухні, де вони разом варили борщ. Клариска вже почала повзати і сміятися від кожного шурхоту. І це було ідеально. «Галино, я хочу бути частиною цього всього. Не як герой, не як рятівник, а як твій чоловік, як батько Клариски, як друг, з яким можна мовчати і не відчувати тиску». І вона погодилася. Не тому, що шукала когось, а тому, що зрозуміла – бути сильною не означає бути самотньою. Іноді наймужніший крок – дозволити собі любов. А Телеконект? Він існує і досі. Але вже без блиску кабінетів, які визначають людську цінність. Історія Галини стала прикладом, що гідність не в посаді, а в очах. І навіть ті, хто колись сміявся, сьогодні мовчать, коли бачать її проходити поруч. Бо вона жінка, яка не зламалася, а знайшла себе і того, хто зміг побачити її справжньою. Скажіть чесно, скільки разів ви судили про людину лише за її професією, не замислюючись, яку історію вона носить у собі? Скільки таких Галин щодня проходять повз нас, невидимі, мовчазні героїні, що тримають світ на своїх плечах, не чекаючи вдячності? Ця історія – то потужне нагадування. Цінність людини не в посаді і не в одязі. Вона у стійкості, у ніжності, у здатності не зламатися там, де інші падають. Чи дивитесь ви уважно на тих, хто поряд із вами? Чи дозволяєте справжнім емоціям увійти у ваше життя? Чи ховаєтесь за графіками і цілями, як колишній Вагнер? Можливо, найбільша зміна, яка вам потрібна, не підвищення зарплати, а справжнє людське єднання. А якщо перед вами постане вибір – залишитись у безпеці чи зробити крок назустріч правді, чи наважитесь ви?
Якщо ця історія торкнулась вас, не залишайте це відчуття в минулому. Почніть з малого. Звертайте увагу на тих, кого не помічає ніхто. Даруйте тепло, якщо ви мама, тато, працівник або просто людина, яка втомилась, знайте, ваша історія теж може когось надихнути, але для цього потрібно продовжувати писати її. І якщо ви хочете й надалі слухати справжні, глибокі, трансформаційні історії, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Тут кожен сюжет – це запрошення жити зі змістом, із серцем, і з відвагою. Ходімо далі разом.